Вітаю! В даному відео розглянемо приклад того, як має виглядати програма на додатковий бал на основі DRF. Відповідно, окрім DRF, тут буде використовуватися Tkinter. Окей, давайте почнемо з нашого прикладу. Тобто я використовую в якості прикладу код, який я вам насилав на четверту лабораторну. Тобто в нас додалася лише, як бачимо, папочка lab6, тобто це окремий додаток. Щоб його створити, ми використовуємо команду, відповідно, десь вона тут, startapp, тільки, відповідно, замість lab 4 буде lab 6. І окрім цього виконуємо всі ці наступні кроки або просто дивимося, як це реалізовано в мене, і повторюємо те, що буде в цьому відео. Окрім того, замість цієї команди вже використовується pip install -r requirements.txt. Окей, давайте розглянемо, як встановити Django REST Framework і як з ним працювати. Тобто, створивши наш додаток, перше, що нам необхідно, це створити модель. Відповідно, модель виглядає наступним чином. Ім'я і параметри, необхідні для роботи з кожним завданням. В перелік параметрів входить назва, точніше функція x0, y0 і b1. B0, точніше, b просто. А ми не вводимо, бо А повторює значення x нульового, тому ми його не додаємо до бази даних. Також зверніть увагу на те, що результати роботи методу Euler і Euler Cauchy не зберігаються в базі даних, а розраховуються кожен раз динамічно і відправляються користувачу на його вимогу. Окей, всі інші файли, які були створені за допомогою команди startapp, вони, скажімо так, перебувають в тому стані, в якому їх створив для нас скрипт manage.py. Далі в нас є папочка API, і в ній є три файли: views, URLs і serializer. Давайте спершу розглянемо views. На основі тієї моделі, яку ми тільки що розглянули, були створено view-сети. Тобто це, по суті, клас, який вказує, з якою моделлю ми робимо, як витягуємо записи, як їх опрацьовуємо. Тобто, з якою моделлю ми працюємо, як ми опрацьовуємо її записи за допомогою серіалайзерів, і, відповідно, як ми їх фільтруємо в даному випадку, за допомогою чого, точніше, по чому їх фільтруємо, а саме по полю ID, і, відповідно, permission класи, які встановлюють права доступу для кожного типу користувачів. В нашому випадку доступ до нашого API матимуть всі користувачі не залогінені.
І, відповідно, поля ми будемо сортувати по полю ID у порядку з спадання. Окей, як ми бачимо, в нас тут, окрім моделі, ще вказується serializer. Давайте перейдемо до нього. Serializer — це, по суті, те, як ми опрацьовуємо кожен запис в базі даних певної моделі перед тим, як відправити його користувачу або створити новий запис в базі даних. І, відповідно, ось ми бачимо наші якраз таки результати роботи методу Euler і Euler Cauchy. Вони в нас не представлені в базі, тому, щоб сказати Django, що ми маємо щось нове повернути, яке значення, які не збережені в базі, ми робимо подібний трюк, тобто оголошуємо поля як Serializer Method Field. Далі в класі Meta ми вказуємо модель, з якою ми працюємо, тобто Lab6, яку ми ось тут розглядали, і вказуємо поля, які ми хочемо повернути, тобто всі поля. Всі ці поля ми будемо повертати. І щоб повернути ось оці вже поля, ми використовуємо методи, які будуть повернуті, точніше викликані автоматично. Щоб створити метод, який буде викликаний автоматично, який викликається по get запиту, він має мати наступну назву. Починатися з get, далі underscore, назва поля, яке ви хочете повернути, в даному випадку нехай це буде x1 res, ну і відповідно self і object. Далі ви тут реалізовуєте логіку і повертаєте значення. Аналогічно так само для y1 res, x2 res і тому подібне. Бачимо, що тут реалізований метод Euler, метод Euler Cauchy. Це буквально заглушки, якісь, скажімо так, захардкоджені значення повертаються, тому ці методи вам доведеться реалізувати якось власноруч. Окей, крім serializer ми розібрали і залишилось URLs. URLs ми вказуємо app name, це вважається хорошою практикою. Далі створюємо роутер і додаємо до нього, по суті, endpoint, який є пустим, грубо кажучи, і додаємо viewset і присвоїмо назву до даного endpoint. І після цього створюємо власне URL patterns, який ми підключимо в загальні URLs. Щоб це зробити, ми йдемо в Settings, в URLs і бачимо ось такий рядочок. Тобто підключаємо всі наші URLs з попереднього файлу, тобто оці, з префіксом epi lab6. І відповідно у нас пустий endpoint, тобто за цим endpoint наша шоста лабораторна повністю працює. І прописуємо include і шлях до даного файлу. Відповідно, враховуйте, що ми йдемо від кореня, тобто в даному випадку це буде lab6, epi, і тут вже в нас є URLs.
Окей, ну і давайте глянемо settings, їхнє налаштування. Тут змін небагато, тобто додалися два нових package і, не package і, а app и, які ми встановили через pip. І окрім Lab 4, який має бути у вас з попередньої лабораторної, додається Lab 6. В принципі, це все. Тому далі можемо запускати наш додаток. Якщо ви будете використовувати мій прототип, або якийсь такий шаблон, назвемо це так, то впевніться, що ви правильно ініціалізували базу даних. Для цього введіть перше цю команду і потім ось оцю команду. Окей. Бачимо, ніяких помилок немає, все окей, тому можемо запускати наш сервер. Звісно, щоб дебажити і досліджувати роботу якоїсь REST API, бажано використовувати Postman, який я вам показував, якщо я не помиляюся, на попередній лабораторній. Але тим не менш ми можемо використовувати вбудований функціонал Django. Бачимо, що в нас відкрилася головна сторінка з endpoint ами Lab 4, тим не менш нам потрібна Lab 6. І щоб ми вже переглядали, тобто маємо перейти за цим endpoint. Тобто додаємо тут API Lab 6. І бачимо ось такий результат. Тобто нам відразу по цьому endpoint летить запит і повертаються всі записи з бази даних, асоційовані з даним endpoint і get запитом. Тобто в даному випадку ми бачимо результат 200, тобто все окей, і ось такий JSON файл. Не файл, а data. Бачимо, що у нас тут є три записи з ID, і вони в порядку спадання, тобто ID 3, ID 2, ID 1. Відповідно, у нас ще є filter клас, не filter клас, а це в в'юшках, вибачте. Да, filter set fields, тобто ми можемо фільтрувати наші значення по ID. Відповідно, якщо ми хочемо один запис з ID 1, ми робимо такий query запит і бачимо, що нам повернувся лише запит з ID 1. Відповідно, ID 2, ID 2, ID 3, 3. І, наприклад, якщо ми беремо ID, якої немає, то нам нічого не повертається. Окей, тепер давайте розглянемо, як працює post-запит. Тобто ми бачимо, що в нас є перелік полів, які ми маємо заповнити. І, в принципі, щоб відправити наш запит, нам їх треба заповнити. Давайте я тут вказую нісенітниці, тут ніяких валідацій немає. І, відповідно, через це ну, ваша задача додати якісь перевірки, бо, наприклад, це значення і це значення не можуть бути однаковими, бо, по суті, А і Б мають бути різними. Окей, тим не менш, давайте створимо запит, тобто відправимо наш post-запит. Бачимо Статус код 201 created. І відповідно після цього якраз таки повертається запис, який ми створили в базі даних. Тобто бачимо, ID вже четверта, результати ті самі будуть, бо воно там все захардкоджено, і буквально те, що ми відправили в базу. Окей, давайте тепер повернемося до нашого get-запиту, тобто видаляємо це все. Так. Filters. Чому воно четвертий? Окей, дивно, воно чомусь додає query параметри. Давайте спробуємо так. Да, окей, все. Дивно, чому воно так, але тим не менш. Бачимо, у нас 4 записи є з різними ID-шками і ID-шки в порядку спадання. Тобто, в принципі, ми розглянули, як робити наші post і get запити на наш REST API. Тим не менш, на один бал я хочу, щоб ви зробили ще фронтенд частину. Так, ми тут зробимо фронтенд і бекенд, але не лякайтеся, фронтенд у нас буде на Tkinter. І як це реалізувати? Тобто, нехай у нас ось є наш додаток на Tkinter, позначимо Tk, і нехай тут буде дві вкладки. Тобто UI Tkinter частини ви можете реалізовувати, як забажаєте, але функціонал мінімальний я зараз перелічу, і він має бути присутній на плюс 1 бал. І ось наш, наприклад, DRF. DRF. І, відповідно, у нас є якийсь dropdown, де є перелік всіх записів, які є в базі даних. Щоб отримати всі записи в базі даних, нам необхідно послати на наш сервер get запит. Відповідно, після цього, як ми пошлемо цей запит, нам повернеться якась відповідь в JSON форматі. JSON. І, відповідно, з цих даних ми їх якось валідуємо і перетворюємо, і додаємо в dropdown, щоб ми могли вибрати їх. Після того, як ми обираємо якийсь запис, у нас стає видима табличка з такими вимогами, які були озвучені в практичній частині, тобто табличка для першого і другого завдання за методом Ейлера і Ейлера Коші відповідно, і якийсь графік. Відповідно, графік може бути вбудований в Tkinter, а може бути окремо зроблений за допомогою Matplotlib, і він може відкриватися там в окремому вікні. Тут не принципово. Ніяких вимог додаткових до графіків немає, вони не мають бути ніякі не динамічні, не інтерактивні, тому подібне. Це просто має бути звичайний графік. І, відповідно, в нас ще має бути друга вкладка, або як ви це реалізуєте, де є перелік необхідних полів для постзапиту. Тобто, по суті, ось оці всі поля.
Де ви їх вказуєте, валідуєте, і, ну, зараз я вкажу їх довільну кількість, яка не матчиться з нашою моделлю, і має бути якась кнопочка ОК. Тобто при натисканні на цю кнопочку валідуються ці поля, створюється відповідний запит, пост-запит на нашу базу, і відповідно створюється запит, не запит, а запис в базі даних. Окрім цього, я рекомендую відразу відправити GET запит. Чому так? Бо в нас був створений новий запис в базі даних, тому нам треба оновити цей дропдаун. Тобто нам повертається після того, як ми створили запис в базі даних, ми шлемо GET запит, отримуємо найсвіжіші дані, і на основі цих даних ми оновлюємо, давайте я ось так покажу, цей дропдаун оновлюємо, і вже після цього ми можемо вибрати, що ми хочемо тут, і відповідно переходимо знову ж таки до цього кроку. В принципі, це все, що вимагається від додатку на плюс 1 бал, якщо ви хочете це на DRF робити, тобто має бути фронтенд частина і бекенд частина. Вимоги я, в принципі, озвучив, якщо будуть якісь питання, задавайте їх в особистих або в групі. І, в принципі, на цьому все. Тому дякую за увагу і до побачення.